Яка там обстановка в Україні? Наші танки поїхали в місто, обичні люди дали пизди, забрали танки. За тероборону вообще мовчу. Ви ж нашим воякам видали українську форму, а на теробороні провіряють не тільки її, а ще й говорять сказати слово "паляниця". Та що там говорить, вони вже не на танках нас розйобують, а на бехі з пулеметом. А хто там в теробороні стоїть? Та хто хто? Всі, кому не лень. А особливо тіпи, в яких по пару тисяч часов C S G O і в Стендоф. Мирні люди настроєні за Росію? Ну як вам сказати? Вони настроєні вже їхати в Крим на море, коли ця хуйня закінчиться. Ви хоч якесь місто взяли? Да, Харків, Вінницю, Донецьк. Правда, на п'ять минут потім люди з тероборони повибігали і прийшлось пакети в А Т Б куплять. З авіацією все добре? Да, все добре. Було. Якби не призрак Києва. Продуктів, засобів гігієни хватає? Ну, якщо фейрі голову миють, то думаю, да. Їдять пайки, просрочені на сім років. Ну ми ж знаємо, що та дата це умовна дата. Говоріть їм, що я можу скинути ядерну ракету. Та у них люди на армію скільки грошей збирають, що за день на пару ядерних ракет вистачить.